Всім привіт, друзі, і це знову я.
Всім привіт, я Драко.
Надвато Плеєр, і ми записуємо відеоролик.
Ну, у мене той самий ролик іде, а в нього вже інший.
Да. Потім, коротше, друзі, я залишу свою карточку в описанні, номер. Скиньте, кому не жалко, скільки гривень на карточку Vodafone.
Ну, о, ні. Або ти погано шукав, або я не знаю. Бо я пішов отут і
Та на заброшену шахту пішли.
Та подожди, тут просто є така велика шахтуня, така гарненька. Маленька.
А, то я тут взагалі не шукав. Я не знав, що вона тут є.
Наліво йди там, де в тебе взагалі нічого нема.
Ти де? Я діаманти знайшов.
Я от пішов. В смислі, я їх так міг пройти? Кажи, де? Не добувай.
Вот, на потолку.
А, я понял. Ну то ж я кажу, туди ходи. Я сюди, а в мене сюди печера приблизно йшла. Я треба ще й на потолок дивитися. Скільки там було? Один?
Да.
Ні. Пойдет. Іди дивись, ти йди вверх, а я йду вниз, окей?
В смысле?
Я йду наліво, а ти йди далі, поняв, вверх туди.
Окей, дивись ще на стелю.
А я дивлюсь тут залізо, редстоун і лазурит в одному місці.
Що?
Що за Тут ще залізо є.
Що за бутерброд?
Я один кусочок добуду. Прикол. Так, ну тут далі щось от йдеш, тільки залізо, золото.
О, аксолотль жовтий.
Жовтий, о, забирай.
У мене відро, а в мене відро є з собою.
А, а вода є?
Дамо. Є, дамо, я забрав.
А я отут з зомбі б'юся. Прикол в тому, що я отут знайшов резкий спуск вниз, пішли разом. От тут, походу, є діамант. Да, блин, сподіваюся.
А я знайшов велику печеру азалії.
Та я ж там бігав вже. Та я ж туди і пішов. Зараз подожди, стій на місці, я зараз тебе хочу знайти, де що треба.
Ти мене не знайдеш.
Найду. Так.
Я лазурит знайшов.
Та лазурит не знайду. Я його пробігаю просто.
О, діаманти.
Ладно. Я завжди не той шлях беру.
Стоп, де?
Ладно. А скільки ти?
Тільки що бачив діамант.
Я до тебе вже біжу. А я знайшов тут коричневого аксолотеля.
Галюни.
Я його лут-лут. А ні.
Я заброшену шахту знайшов.
Я його не забрав. Та я його не можу схватити. Все, я його забрав. Я коричневого забрав аксолотеля. Лут-лут. Де ти є?
Хорош.
Я не можу знайти.
О, залізо.
Та залізо нам не треба.
Дорогі друзі, я закінчую цей відеоролик. Скоро вийде новий.